Бульк, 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 булькотів на вухо лісовий котел. Я вибулькнув з матері в яму, де мочили коноплі. Був такий мізерний, що дівки матері до посліднього дня й черева не бачили. Зродила вона мене семимісячним, коли полоскала коноплі, підняла читавенький снопик, щоб нести на сушку, і тут жбурнув з неї я у воду. І став, як пуголовок, перебирати ногами, сновигати між жабуринням. Мамка зо страху й подиву довго мене з калабані не витягувала, а сам я не спішив на твердину, у воді мені було любо й безпечно. Ми всі вийшли з води, з води живемо, водою хрестимося, вода очищає наші душі і омиває кости, а відтак піднімається в небо парою, щоб упасти дощем, щоб спородити й напоїти інших. Кожний з нас то жива краплина води, що є земною і небесною водночас. Мене не раз питали, як ти вижив у голоді, холоді, в нетрищах лісу і знегодах світу. Я навчився розуміти воду. Вона часто замінювала мені хліб, тепло, ласку, освіжала і звеселяла серце. Навчіться любити воду, всьому іншому вона вас навчить. Будьте як вода. Нема загати, вона тече. Прорвалася гребля, далі тече. У круглому посуді вона кругла, у квадратному квадратна. Тому вода й найсильніша і найчистіша, бо на сьомому камені очищається. Вітця в мене не було. Моїм сонцем і моїм місяцем була мамка. Руки її пахли молоком, а коси попелом з печі. Вона і барву таку мала. Ми були такі бідні, що, бувало, мамка зшивала міх своїм волоссям, бо в хижі не знайшлося ниток. Вона була служницею в пана Драга, а коли знайшовся я, звідти її погнали. Баба з ганьби теж хотіла її вигнати з дому, та дідо не дав. Він лісникував у Драга і здогадувався, звідки в доньки знайшлося дітвача. Мамка колисала мене у вербовій кошарці, прив'язаній до яблунь, подерла на пеленки останню свою сорочку, а коли я зоп'явся на ноги, то з ярі до снігу ходив у куцих ногавичках, без сорочки й обувки. Так і спав коло мамки на соломжаку, набитому перетертою соломою. Увечері мамка клала мене на ладу і обмивала руки, лице, ноги, тоді хрестила і приповідала: Господи, дякуємо Тобі за ще один день, котрим Ти нас обдарував, за те, що укріпляв нас і оберігав від усього лихого. Прости нам вільні й невільні гріхи, якими за день зажурили Тебе, зі слабостей й нерозумності своєї. Лишаємося за Тобою, як за стіною, і кладемо в Твої руки свої душі. Хрест під себе стелимо, хрестом вкриваємося, хрестом кланяємося і все зле від себе відганяємо. Прости нас, Господи, і благослови. І цілувала мене в очі, в одне і друге. Коли мені кажуть, що мої очі на саме денце чужої душі заглядають, я сміюся. Це від моєї мамки, вона любила цілувати мене в очі.